З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Привіт усім! Так-так, ви не помилились. В ефірі програма «Рожеві окуляри» на Т Р К Львів. І ми просто не всиділи у студії. Зараз канікули і літній настрій переміг. Тому сьогодні, якщо ви не проти, я буду працювати для вас і трішки відпочину. Ви ж не проти? От і добре. Тоді дивимося анонс. Отож, сьогодні у програмі «Де знайти пігулки від щастя і лінощів?». Скільки молока дає морська корова? Хто така риба місяць? Все про суворі будні диких тваринок. Пізнаємо Львів зсередини, тобто з глибини, хто куди, а ми в підземелля. А чи знаєте ви, який музей найкрихкіший? Один подих вітру чи поштовх і все, в музеї немає на що подивитись. А ще спеціальна та актуальна тема – інтерв'ю із зірковою гостею міста Львова. Дочекайтесь, в ефірі програма «Рожеві окуляри». І ми починаємо. Дякую. Так от, ви, напевне, здогадались, що сьогодні нашу літню програму ми вирішили присвятити цікавим музеям. Як не дивно, але є такі місця, куди ще не ступала нога львів'ян. Зате туристів там цілі купи. Звичайно, ми не зможемо розказати вам про всі музеї отак відразу, тому обрали декілька найцікавіших місць. Отож, перший сюжет про оригінальний музей-аптеку.
Ви думаєте, що ви вже все бачили у Львові, навіть найцікавіші куточки, можливо, якщо ви побували в цікавому музеї, який називається Таємна аптека. Історія цього незвичного музею розпочалася зовсім недавно. В одній із найстаріших львівських аптек під угорською короною проводили будівельні роботи і знайшли таємний вхід у підземелля. Бачите, у мене є фартушок, як у справжнього фармацевта, і я теж знайшла вхід у таємну аптеку.
Тут виявили давню фармацевтичну лабораторію, у якій ще досі таємний аптекар виготовляє пігулки для щастя і варить мило для хабарників. Якщо ви хочете стати лікарем чи аптекарем, фармацевт відкриє вам всі секрети, і якщо ви гарно його попросите, навчить готувати ліки. Зараз головну таємницю аптеки охороняє єдиний у світі лев-аптекар. Кажуть, що він у своїй аптечній ступці зітре у порох усі ваші проблеми. Також ви тут зможете побачити ікону, на якій зображений Ісус Христос як аптекар. Він відмірює не традиційні медичні, а духовні компоненти – віру, надію, мир, любов, благодать і терпіння. Ікона вказує на благородність медичних професій, фармацевта та лікаря. Вам подобається цей посуд? Бо мені дуже. В цих посудинках готують ліки. Цікаво, які компоненти входять до пігулок щастя. Фармацевти вміють робити чудеса, і зараз в цьому ми переконаємося. Знаєте, який символ медицини? Правильно, змія. Бачите, із чотирьох таблеток виростають голови змій. Ну хіба не чудеса? Доброго дня! Скажіть, будь ласка, які компоненти входять до пігулок щастя?
До пігулок щастя входить, згідно рецепту, любов, надія, віра, добрі слова, а також необхідно відфільтрувати осад поганого настрою, турбот, і тоді у вас буде щастя, і тоді у вас буде молодість.
А чим відрізняється професія фармацевта сьогодні, ніж сто років назад?
Сто років назад і більше фармацевти, або як їх тоді називали аптекарі, мали знати дуже багато для того, щоб приготувати ліки. Якщо зараз більшість ліків ми отримуємо готові, то колись треба було багато працювати, багато знати, перетерти багато різних складників, змішати їх, і потім виходили ліки.
Скажіть, а чим вам подобається ваша професія?
Ця професія дає можливість допомогти людям. До нас в аптеку приходять люди з різними хворобами, але виходять звідси більш добрими, більш щасливими, більш веселими.
Колись аптекари тримали в таємниці свої рецепти. Вони їх записували невидимим чорнилом, який під дією певного складника показував букви. Таке написання називається тайнописом. Хоч ми, діти, не дуже любимо лікарів і таблетки, але без них неможливе життя. Я вам бажаю, щоб ви ніколи не хворіли, але в таємну аптеку завітали. Вам сподобається. Як справжній таємний аптекар, я виходжу через таємний вихід.
Юля, запис.
Ой, пробачте, я більше так ніколи не буду. Отже, в ефірі інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри». І ми сьогодні мандруємо по цікавеньких музеях. Для тих, хто тільки приєднався до нас, пояснюю. Я не в студії, бо літо, бо сонце. І взагалі я повинна проводити, точніше, я дитина, і повинна проводити багато часу на свіжому повітрі. Спокійно, Юля, спокійно. Отже, літні канікули з програмою «Рожеві окуляри» – це завжди цікаво і пізнавально, тому залишайтесь, не перемикайте. І зараз обіцяний сюжет про корову, яка вміла плавати. Колись.
Ви мріяли коли-небудь побачити справжнього вовка, але такого, щоб вас не з'їв. А погладити ведмедя, тоді вам в зоологічний музей. Рушаймо на екскурсію. У музеї представлені тварини зі всіх куточків світу, від маленьких комашок до великих слонів. Тут мирно живуть лисички і маленькі пташки. А великому орлові не треба полювати на ховрашків. Хоч їм тут трошки тісно, але вони не сваряться.
Зоологічний музей в університеті імені Івана Франка один з найстаріших у світі. Деяким тваринкам вже більше ніж двісті років. Уявляєте? Тут зібрані тварини зі всього світу, але найбільшою є колекція птахів. Унікальною є колекція найменших пташок на землі – колібрі, яку привезли з Відня. Якщо ви хочете потрапити в Африку, то прийшли куди треба. Тут і мавпочки, і лемури, і коали, навіть слон африканський тут поселився. Плавати любите? Рибки теж, а їх тут чимало – щуки, амія, морські голки та коники. А рибу місяць бачили? З електричним вугрем треба бути обережним, домовились? Рептилії – це різні ящірки та крокодили. Тут не злічити. Але японська велетенська саламандра і тритон карпатський поза конкуренцією. Африканські крокодили теж причаїлися тут, але вони нам не страшні. Це ж всього опудило тварин. У музеї є унікальна річ – скелет морської корови. Такої вже, на жаль, нема. В світі таких скелетів всього двадцять сім. А чого вже варта колекція метеликів? Вони прилетіли сюди аж з Японії, Кавказу та Австралії. Кольори і краса цих літаючих вогників просто вражають. Бачите, як класно дивитись нашу програму. За один день ви майже побували у всьому світі і побачили стільки тварин, що уявити важко. Але раджу вам самим відвідати зоологічний музей. Хороші враження та неймовірні емоції гарантую. З вами була Анастасія Кучковська. Побачимось!
Програма «Рожеві окуляри» триває. Сподіваємось, вам цікаво, бо мені дуже. Далі буде ще цікавіше. От побачите і от почуєте. Наступний сюжет – це все й одразу. Трішки моторошно, трішки темно, але дуже цікаво і пізнавально. Дивимось.
Юля, це все?
Ой-ой-ой, ну підкоротила я трішки текст. Ну і що? Я дитина, мені можна. Всі ж зрозуміли. Текст про підземелля Львова. Е, ви ж зрозуміли? Угу. Ніякого відпочинку.
Про Львів можна говорити безкінечно, але навіть якщо ви корінний львів'янин, ви не можете сказати, що знаєте про місто усе, адже є ще інший підземний Львів, у який сьогодні я вас запрошую. Історики кажуть, що під містом Лева налічується сто кілометрів підземних ходів. Але це лише відомі маршрути. Невідомі, мабуть, ще більше. Це ходи між церквами та між звичайними будинками. Ось люк, що одночасно є входом і виходом з підземелля. Всередині він настільки великий, що там спокійно проходять двоє людей, а для перехожих він залишається непомітним. Сюди спускалися монахи, щоб усамітнитись з Богом. В часи війни тут переховувалися люди від нападників. А ще з львівськими підземеллями пов'язано чимало легенд та містичних історій. Мури підземелля вас вразять. Їхня висота аж чотири метри, а ширина, напевно, ще більше. На багатьох цеглинах можна побачити відбитки пальців древніх майстрів. Тоді була така технологія виготовлення цегли. Майстер заливав у дерев'яну форму сиру глину, а потім шліфував двома руками. В одному із залів підземелля на окремій лаві є знахідки, які виявили під час розчищення тунелів. Це рештки побутових предметів тих часів.
Найцікавішим об'єктом, що можна побачити у підвалах костелу єзуїтів, це саркофаг із суцільного каменю для єпископа Миколи Вижицького. Вага лише однієї кришки саркофага перевищує триста кілограмів. Цікаво, що дата смерті не вказана на саркофазі. Видно лише дві цифри – один та сім. Кажуть, що у львівських підземеллях можна зустріти привид чорного монаха, з яким пов'язана дуже страшна історія. Начебто одного разу з келії зник монах, нібито залишивши лише клаптик паперу, де він погоджував продати душу дияволу. Нібито цей факт зафіксовано у архівах Львова. Підземне місто тихе, спокійне, темне та містичне. Тут під бруківкою є безліч тунелів, по яких сьогодні з вами мандрував я, Захар Чижмар, спеціально для програми «Рожеві окуляри». Побачимось!
Цікаво, правда? Обов'язково відвідайте усі ці музеї, якщо ви ще там не були. Ми ж з вами повинні знати своє місто, правда? До речі, знаєте, у Львові є такий музей, у якому можна ходити лише рівно, чемно, не можна стрибати, бігати. Ну, в принципі, це не можна робити ні в одному із музеїв. Але в цьому особливо один необережний рух і вуаля! Якийсь з експонатів якогось там століття перетворився на купу осколків. А це буде прикро і дорого. Дивіться сюжет і зрозумійте, про що це я.
Що, вирішили стати розумними та культурними? По музеях всіх зібрались пройтись? Я вам зараз ще один покажу, де необережний рух може завалити цілу колекцію експонатів. Щоб освіжити вашу уяву про музей, я привела вас на площу Ринок, де у куточку сховався Львівський музей скла. Тут є декілька залів, де виблискують скляні вироби. Спершу ми потрапляємо до найстарішої частини виставки. Тут можна побачити скляні посудини та намистини, що були зроблені майже дві тисячі років тому. Ого! А ви, мабуть, і не знали, що у нашому місті можна подивитись на таку старовину. Далі бачимо експонати, зроблені у період від одинадцятого до вісімнадцятого сторіччя.
Посуд, браслети, намисто і ще різні незрозумілого призначення речі, що дивним чином збереглися до наших днів. Тільки уявіть, ось ці бокали підіймали на урочистих заходах князі, а можливо навіть і королі. А ще тут можна побачити скляні вироби львівських фабрик. Кажуть, що їх у нас виготовляли дуже якісно. Хоча мені не зрозуміло, як скло може бути добрим чи поганим. Воно ж все одно прозоре і б'ється. У наступній частині експозиції можемо побачити творіння добрих рук сучасних художників. Просто починаючи із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Львові постійно відбуваються міжнародні симпозіуми гнутого скла. Тому колекція з кожним роком поповнюється усе новими виробами. Уже зібрано більше як триста екземплярів скляних витворів мистецтва, що люб'язно дарували художники зі всього світу. Хоча музей невеликий, то дуже світла та позитивна атмосфера, що підіймає настрій. Ось такий музей є у Львові. Обов'язково відвідайте його, і ви будете по-новому дивитися на ці звичні речі, що оточують нас кожного дня. З музею скла для вас Софія Озерків. З музею скла для вас Софія Озерків і програма «Рожеві окуляри».
В ефірі інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри». І ми не в студії, бо у мене теж канікули, як і у вас. Ей, у мене ще один сюжет.
Зараз обіцяна в анонсі спеціальна тема. До Львова завітала відома і улюблена усіма співачка. Якісна українська музика, яку ніколи не сплутаєш і не забудеш. Пані та панове, паночки та паничі, Лама спеціально для глядачів студії «Рожеві окуляри». Не перемикайте.
Львів завжди пропонує туристам безліч культурних подій, особливо зараз, улітку. Чи не на кожній вулиці можна зустріти черговий фестиваль або виставку? Та все ж є події, які трапляються не так вже й часто, наприклад, концерти мегапопулярних зірок, за яких можна і через натовп протиснутись, і автографів дочекатись. Саме на такий концерт я вас і привела. Ladies and gentlemen, зустрічайте Лама у нашому місті. Такі виконавці приїздять до нас не кожного дня, тому охоче відвідати концерт Наталії Дзеньків, а саме так звуть солістку та лідера гурту «Лама», приїхали не лише із Сихова, Левандівки чи Топольної, але й з навколишніх містечок та сіл. Таким чином можна подякувати Ламі не лише за творчість, а й збільшення потоку туристів до Львова. Звичайно, що як усі зірки, Наталя постійно працює, та ми такі милі і настирливі, що для нас Лама знайшла декілька хвилин, може, просто згадала про своє дитинство. Я б хотіла трохи розповісти про саму творчість Лами, ще раз я знаю чого. Та перш ніж почати розмову з Наталею, я б хотіла трохи розповісти про саму творчість Лами. Гурт з такою назвою виник у дві тисячі п'ятому році. Можливо, хтось із нас на той момент ще навіть не народився. Її пісні відносять до стилю поп-рок, їх легко запам'ятати та приємно слухати у будь-який час. Ті, хто бачив принаймні один раз співачку Ламу, назавжди запам'ятають її зовнішній вигляд, густе та темне волосся, виразні добрі очі та незвичні прикраси. Її образ є неповторним на українській сцені. Наша програма дитяча, тож насамперед нас цікавить, якою були ви в дитинстві, чим відрізнялись від однолітків вподобаннями та поведінкою.
В загальноосвітній школі був свій колектив музичний, вокально-інструментальний ансамбль, де я була солісткою, то я взагалі собі могла <laughs> дозволяти під час уроку, наприклад, фізики, от урок фізики поруч іде, а я собі сижу в якійсь кімнаті, там собі граю програму Баха там або ще щось. Потім фізик вже наш не витерпів, прийшов до мене в кабінет і каже: «Дзеньків, грай».
Ну, я ігнорувала уроки, тобто займалася своєю музикою.
Ви закінчили музичне училище за класом фортепіано. Чому обрали саме цей інструмент?
Пам'ятаю, колись мене батьки віддали е, взагалі танцювати. Я танцювала в дитинстві, ходила на балет, але потім одного разу під час якоїсь репетиції е, на сцені був рояль, от, там акомпонували нам. І я чогось туди підійшла і почала награвати якісь мелодії. І мені сказали, оце якраз жінка-акомпаніатор, що в мене є талант до музики. От, і після того я почала ходити, займатися по, по фортепіано.
Коли ви зрозуміли, що стали дорослою?
Ну, я, напевне, ще цього не <laughs> зрозуміла. Напевне, цей час ще не прийшов.
Коли ви вперше відвідали Львів, яке було ваше враження про наше місто?
Ну, місто мені дуже сподобалося. Я вважаю, що Львів – це одне із таких міст європейських, в які дійсно можна приїхати відпочити, і у Львові можна себе почувати дуже круто.
Наталя настільки позитивна та добра людина, що я й забула, що вона зірка, і спілкувалася з нею, відкинувши будь-які переживання. І, звісно, ми зробили декілька фото, які ви можете переглянути на сайті нашої програми. До Львова Лама приїздить уже не вперше. На її концерт завжди очікують тисячі шанувальників. Сама співачка живе, звісно, у столиці, та особливо приємним є той факт, що коханий Наталії Дзеньків львів'янин, тож можемо впевнено казати, що вона все-таки має відношення і до нашого міста. Було цікавим інтерв'ю. Ну от, якби не наша програма, мені б ніхто не повірив, що я спілкувалась із самою Ламою. Цікавим було інтерв'ю. Ну а зараз час на концерт.
Моє серце не покине твоє до останньої сльози, останньої сльози.
Любіть українське і слухайте лише якісну музику. З вами була Вікуся Андрухів. Спеціально для студії «Рожеві окуляри». Па-па!
От бачите, програма на свіжому повітрі нічим не гірша, навіть краща, ну, принаймні для мене. Спробую вмовити режисера ще разочок так попрацювати. Ну що ж, любі наші найкращі і найдобріші телеглядачі, на сьогодні у нас все. Вмикайте Т Р К Львів рівно через тиждень. Заходьте на наш сайт, там є багато відео та фото зі зйомок. Приєднуйтесь до нас у всіх соцмережах. Любимо вас! Ваші рожеві окуляри. Цьом, па-па!
Стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри.
З неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.